Величезна калюжа, яку можна сплутати з озером, утворилася у Змієві по вулиці Зідьківській. Зміївчани, які мешкають поряд, вже зовсім зневірились, що ситуацію візьмуть під контроль і проблему буде вирішено. Маленька Вікторія разом з матусею Світланою ледь не щодня вимушені долати таку водну перешкоду, аби елементарно дістатись продуктових магазинів чи автобусної зупинки.
Буває, не знаєш, де її обійти, там машину поставити, стоїш, думаєш, чи назад іти, чи куди його і що його робити.
Інші мешканці Зідьківської і сусідніх вулиць також обурені. Пішки чи на велосипеді виникле водоймище оминути хоч і важко, але можливо. А от автомобіль, жартома, кажуть люди, скоро доведеться змінювати на човен.
І закрили. Тож робили, наверное, щоб стек був.
Ну там же нагорнули, построїли магазини отам. Там все перекрили, натягнули.
Ну так от хай їм в сраку їх цілують, що вони тепер.
А, трубу б треба було туди.
І заважає воно зараз, так? От і машина не проїде, і людина не пройде.
Ні, ну я то її обійду, а ви бачите, люди ж викачують, мабуть, ще вдобавок.
Ну, вода, сік, сік, сік.
А що їм робити? Куди ту воду діти?
А по дорозі, це аж від станції теж всі, ну, вивозять, а куди?
Да, отам же теж тече.
Ось сюди до входу, а там забито.
По Харківській теж тече.
Просто мандюлей нагнати, морду набити, ну, кому-нибудь там. Так, а якщо тут через кожну хату випускають. Конечно, сидять там насіння луска, як міська рада.
Найгірше, до чого така ситуація на дорозі може призвести, це падіння стовпа, земля поряд з яким вже розмита. Дроти на стовпі мають величезну напругу, що може стати причиною непоправної трагедії, в разі якщо з ними зіштовхнеться людина. То звідки ж взялася така кількість води прямо посеред проїжджої частини? Відповідь доволі проста. Містяни викачують її зі своїх домоволодінь, і все б нічого. Раніше вона стікала на луки через канаву і нікому не заважала. Але зараз цей стік занедбано. Він наповнений сміттям й не виконує своєї функції. Чи вирішить дану ситуацію зміївська влада? Медіа Зміїв дізналися, що проблемою опікується місцевий депутат Юрій Кайдан. Й тиждень-два тому він звертався з цим питанням до зміївського очільника.
Звертаюсь до Голотникова. Прошу вас обратить внимание на эту проблему, которая существует на данный момент. Нема стеку води. Люди сливають со дворів воду. На неоднократне обращення до вас ви обіцяли мені приїхати і сказати, що ви подивитесь, як прийняти це рішення. Там загадили трубу. Там раніше стояла труба, по якій вода стікала на луки. На цей момент труби там немає, її забили. Ви на мої звернення не приїхали, не подивились. І так по всьому городу. Кругом один срач. Більше мені додати нічого.